Доброго дня, вас вітає ПаркСайд. Хочу вам показати е, деякі речі, які вам будуть цікаві. Е, ось вже накручений гіпсокартон, він накручений з середини санвузлів, це перша секція, він зараз по всіх секціях потихеньку робиться. Е, що хотів сказати, дивіться, нагадую ще раз, як у вас буде виводитись е, електрика. Вона буде виводитись ось з цієї сторони, в принципі, ми дамо схему. Вам треба буде потім зсередини, відкручуючи деякі листи, які вам потрібно, щоб протягнути, щоб не все, або там вирізати в гіпсокартоні, потім наклеювати назад. Буде треба розвести тут всередині електрику. Єдине, крім якої вам не треба буде розводити електрику, це електрика під бойлер. А, ну, тут зараз просто йдуть постійні роботи. Оце такий нюанс, про який я е, казав, показував його в вайтбоксі, але е, при цьому в тому вайтбоксі я не показав, як саме це виглядає в процесі е, встановлення. От я зараз показав вам процес встановлення. А, і ще один нюанс по одній квартирі. Квартира біля, м- біля ліфта. В цих квартирах біля ліфта люди отримують ще бонус, це сорок два квадрати. Ще такий бонус пов'язаний з тим, що ми виводимо, тут будемо зашивати гіпсокартоном, і ми виводимо воду фактично вже готову. Тобто трошки економії в людей буде, це там, я не знаю, тисяча чи дві тисячі гривень. Коротше, в людей вже буде виведена вода під, е, не посудомийку, господи, під раковину на кухні. Ще раз отут покажу, як це все. Все в процесі зараз, бачите, гіпсокартони вже накручені. Я хотів подивитися, як це в двохкімнатній квартирі виглядає. От саме вже з гіпсокартоном і з перегородками. От дивіться, роблять ще такі перегородки, щоб вата не сідала. Ну, є такий нюанс, бо вона потім збивається і частково шумоізоляція порушується. От як же виглядає квартира з перегородками. Ну, плюс, звісно, гіпсокартону, що все це робиться чистенько, красивенько. Це не кладка, де весь цей бруд, пісок, цемент валяється на підлозі, тобто тут під, підмести і все. От так це виглядає з цієї сторони. Зараз подивимося з цієї сторони. Воно, правда, ще не, не зашпакльовано. Ну от, у двохкімнатній, в принципі, виглядає непогано, тому що в цьому санвузлі місця достатньо для унітаза і рукомийника. Ну а тут все ж таки, як на мене, малувато, я би тут переносив би це за рахунок того, що це гіпсокартон, це легенько. Хоча, в принципі, отуди в праву сторону душову, в ту сторону зліва, е, як її називають, господи, скажіть, я скажу, пральну машинку, ну і тут ще місце лишається. Ну а тут просто стадіон. Хоча я в своєму проєкті, про який чуть пізніше розкажу, який ми будемо запускати по першому будинку, як зробити за не всі гроші світу ремонт в Парксайді, і покажу, скільки нам це обійшлось. Я Е, м, е, господи, пральну машинку і посудомийку я їх хочу поставити якраз от десь от в цій стороні, на, в однокімнатній квартирі. Тобто, щоб воно було вбудовано в меблі і е, зекономити трошечки місця в санвузлі. Вже в майбутніх проєктах ми трішечки розширили санвузли. В майбутні проєкти, це мається на увазі після сьомого будинку. Є вже проєкт, про нього поки що мовчу, але там з'явиться супер планування, супер квартири, яких ще ми навіть не робили в деяких комплексах, ні в яких своїх комплексах ще не робили, але про це пізніше, згодом. Так, тепер які ще роботи у нас робляться? Ну, тут ліфтовики вже, шафу я вам вже показував. Так, то у нас там служба замовника. Електрика робиться по повній програмі, тобто зараз прокладають мережі, закупають щити, будуть встановлювати щити, лічильники, все це йде повним ходом. Ну, бачите, це третій поверх першої секції і так далі, другий. В другому вже вроді завершують, ну, можу зараз зайти подивитися спеціально для вас, бо треба багато чого показати, а не хочеться робити випуск знов на двадцять хвилин. Так, давайте, що у нас тут? Ага, ліфт, от так от виглядає технологічно цей ліфт. А... Ні, в принципі, все однаково, умовно, ще зовнішніх не крутили. Скажу, чому зовнішніх не крутили, тому що зовнішні треба трошечки хитренько зробити. Скажу чому. Тому що зовнішня сторона, на ній не буде плитки, на ній буде шпаклівка. Якщо на ній буде шпаклівка, оцей момент треба обходити, ну, спеціальним там елементом. Мається на увазі, не можна його робити отак от в лінію, ставити лист. Його треба, щоб він мінімум або сорок сюди сантиметрів заходив, або сорок сюди заходив, бо або цілий так шов, або цілий так з нахльостом, щоб не тягнуло потім ці волосяні тріщинки. Є такий нюанс з гіпсокартоном. Це плюс, в принципі, тому що в кладці ти ніяк не застрахований, особливо якщо ця кладка газобетонна, з якою ми вже всі настраждалися. Я як власник деяких квартир в наших комплексах скажу, що це, мабуть, один з найгірших матеріалів всередині квартири. Ну, але він доступний, простий. І якщо вам треба швидко звести стіночку, то це завжди можна зробити. Так, тепер переходимо до таких речей, як фасади і стяжка. Штукатурка практично завершена, я не буду на неї приділяти уваги. Чому? Тому що, ну, там, по-моєму, деякі квартири позалишились, чи навіть не, не квартири, а мопи. Дивіться, а, секція номер чотири, зсередини робимо фасад. Бачите? Підняли фасад. Секція номер два, теж робимо фасад. Це нові бригади. Я зараз піду передивлюся на зовнішню сторону, що там, чи робиться там щось, бо Сьогодні не встиг е, поспілкуватись з прорабом, щоб поцікавитись деякі роботи, щоб не втрачати час. Але, по-моєму, нема, не було. Минулого разу не було, а вони люльки якраз ставили чи то четвер, чи то минула п'ятниця. Ні, ще нема ніяких люльок. Тобто тільки зсередини цей фасад робиться. Тепер по стяжках. Стяжки йдуть зараз. Стяжки всі завершені в першій секції. Е, і вони зараз йдуть в секціях третій і в другій. В другій в другому під'їзді, а в третій в третьому під'їзді. От зараз я спробую туди потрапити, покажу вам. Ось так іде утеплення повним ходом. Ага, щось тут стяжок я не бачу. Мабуть, мали на увазі другий все ж таки поверх. Зараз хвилиночку. А стяжки в цьому, в цій секції де відбуваються зараз, щоб я в сусідньому, там, все ж таки помилилися в середньому під'їзді. Помилилися в середньому під'їзді. Ну, нічого, зато ви бачите реально, що це фактично знімається одним кадром, без ніяких склейок. Мабуть, такі відео вам ніде, ні в якого іншого забудовника не покажуть. Ага. Так, переходимо в сусідній під'їзд. Піднімаємося. Бачимо вже трубу, вона заходить, вони ззовні подають її цю суміш. Бачимо, електрика готова. І по шахті ліфта йде вгору. Стяжки завжди роблять зверху вниз. Ну, практично завжди, там, якщо немає якихось технологічних моментів. Тобто четвертий вже залитий, покажу. Бачите, стяжка готова по квартирі. Давайте покажу, все ж таки пройдусь по квартирі. Ну, зі стяжкою квартира виглядає набагато красивіше. Рівна поверхня додає. О, відкритий балкон. Можу вам показати. Вигляд. Всюди. Так. І зайдемо на третій поверх.
Ага, от. В цій квартирі сюди заведено. Готуються тут саме зараз робити. Вже постелили нейлон, мабуть, вже чи з обіду почнуть, чи коли. Тут вже все підготовлено під те, щоб зробити на третьому поверсі. Така ж сама історія зараз відбувається в другому під'їзді е, другої секції. Ось отой під'їзд, друга секція. Е, і тепер вам вже покажу трішечки зовнішнього фасаду, тому що е, дивився своє відео, не знаходив такого нормального відео, щоб зрозуміти, як це красиво виглядає. Тому я зараз вийду через першу секцію, знов повернусь на то місце, тому що там ще е, завершують по першій секції е, робити фасад по, е, першому, по другому під'їзду, по під'їзду, в якому шоурум мовно. Так, і ну, так трошечки поприбирали, до речі, на самій ділянці, то теж добре. Це говорить про те, що готують її. Так, що ще у нас тут? <laughs> Оця, бачите, ГРЩ, оця електрична е, частина е, живлення будинку <laughs> повинна була бути по е, словах наших архітекторів, вони зараз мене почують сто відсотків, один метр на два метри. І висоту там невеличку. Один метр на два метри. Ось так виглядає один метр на два метри. Так. Щоб зверху нічого не прилетіло. Так. Ось зараз це робота по секції номер один. Ви бачите. По під'їзду номер два. А ось так зараз виглядає друга секція. Це і кутова частина, оце і той голубий колір, азур. Білий, беж, сірий. Так, зараз перейду на ту сторону. Там вже секція до кінця готова. І ось як це виглядає. Знов сірий, білий, беж, білий. Потім якийсь Темно-рожевий, чи як його назвати. Я не знаю, я не розбираюсь в кольорах, то до, до жінок питання, вони знають всі відтінки. Потім білий, беж, знову той азур і білий в кінці. І там за куточком, по-моєму, ще якийсь темний повинен бути. Та, той сірий, який у нас іде на куті. Ось так зараз виглядає цей фасад. То можете подивитися. Зараз великі об'єми виробляються ще по балконах. І от коли ще балкони встановлять, це буде просто фантастика. Тому що з балконами воно виглядає набагато красивіше. Всі взагалі оці темно-сірі антрацитові кольори, які тут є на фасаді, з оцими е, пастельними тонами, тонами дуже сильно так грають. І навіть вже з кільцевої видно, що тут дуже красивий будиночок виходить. Ну, мабуть, це все, що я хотів на сьогодні показати. Вже з двадцять шостого числа вони щось там почнуть шпаклювати, обіцяли, але я так розумію, що під шпакльовку там ще нічого не готово. Ну, я ще не побачив. Але наступної п'ятниці це вже буде тридцяте число. Чи яке там, та, тридцяте. Я думаю, що до наступної п'ятниці вони щось повинні вже зробити, будуть десь якісь білі квартирки, щоб я вам їх показав. Хочу дуже побачити двохкімнатну шістдесят дев'ять квадратів, як вона виглядає. Це дуже важливо, тому що я вважаю, що це базова квартира. Хоча по, по площі базова квартира у нас сорок шість квадратів виходить по перших шести будинках. Ну, але все одно. То мені цікаво. І очікуйте, тиждень-два буде анонс, як зробити ремонт в Парксайді не за всі гроші і скільки це вийде по плану, а потім по факту. Все. Всім до побачення, до наступних зустрічей. І про очисні споруди так само вже наступного разу.